Ну що ж, я радий вас вітати на третьому модулі, а саме роботи з нейромережами від компанії OpenAI. Для того, щоб почати процес, нам необхідно зайти на сайт OpenAI. Переходимо за посиланням, і тут ми шукаємо Try ChatGPT. Саме з нього ми і почнемо. Я вже зареєстрований, для того, щоб вам це зробити, необхідно просто зайти через Google аккаунт, а також підтвердити через номер телефону вашу особу. І все. Ну що ж, давайте привітаємося з чатом. Привіт, як я можу допомогти тобі? Або як я можу асистувати тобі? Напиши мені, що ти можеш зробити. Chat GPT нам пише, що він мовна модель, яка може відповідати на питання, допомагати створювати різні ідеї, перекладати на різні мови, створювати контент, есе, статті, блоги, писати будь-що. Також вести діалоги на різні теми, писати поеми, романи і також давати якісь персональні рекомендації. Але це все-таки далеко не все. Ну що ж, давайте почнемо з того, про що він не сказав. Chat GPT вміє працювати з кодом. Наприклад, HTML та JavaScript. Будемо використовувати саме його, тому що його легше всього наглядно вам показати. Зразу поясню суть, чому я пишу на англійській. По-перше, chat GPT краще розуміє цю мову. По-друге, зараз, коли є великий наплив користувачів, неважливо, це в плюсі чи в безкоштовній версії, можуть бути певні проблеми зі з'єднанням. Тому що, як я розумію, база поділяється на англійські сервера, які набагато краще, і іншомовні, куди входять люди там з Індії, Китаю, ну, умовно кажучи, з багатьох різних країн. Тому ці сервера можуть підтуплювати. А англомовні сервера стабільніше, швидші і загалом краще. Саме по цим причинам, якщо у вас будуть якісь проблеми зі з'єднанням, переходьте на англійську і, скоріш за все, ніяких проблем у вас не буде взагалі. І так, ну що ж, наша нейромережа створила для нас цікавий калькулятор. Давайте перевіримо його. Для цього ми просто копіюємо код, створюємо новий текстовий документ, заходимо в нього, вставляємо код і зберігаємо його як HTML розширення.
Відкриваємо його і перевіряємо, як він працює. 1 плюс 2. Давайте 1 помножити на 2. 2. 2 помножити на 2 – це вже 4. Все працює чудово. Тепер давайте зробимо його трошки цікавішим. Далі я намагаюся зробити код CSS набагато більш привабливішим, щоб були якісь кольори і подібні моменти. Але іноді chat GPT просто не дописує код, у нього є ліміт на кількість рядків. Тепер ми зробимо дуже цікаву хитрість. Я запропонував йому записати код в одну лінію, для того, щоб він не вичерпував свій ліміт. І він все це написав. Що ми далі робимо? Ми знаходимо HTML Prettifier, спеціальний сайт для збільшення привабливості кода. Копіюємо код, переносимо сюди, вставляємо і отримуємо нормальну класну структуру. Далі для перевірки ми відкриваємо код через блокнот, вставляємо і перезберігаємо. І потім вже відкриємо через браузер. І бачимо, що все стало набагато красивішим. 4 плюс 56 – 60. Ну супер, тому якщо ви пишете код і ваш код не дописався, він вийшов за межі ліміту, ви можете просто попросити chat GPT написати в одну лінію, а потім через код Prettifier можете отримати повноцінний код, який буде просто розбитий по модулям. А вже тут ми уявимо себе рекламним менеджером, який хоче написати текст до посту про Audi Q6, наприклад. І так, що ми бачимо? Audi Q6 – це автомобіль, який поєднує в собі розкіш, комфорт та потужність. Завдяки використанню новітніх технологій забезпечує водієві та пасажирам неперевершений досвід водіння та подорожі. Зовнішній дизайн автомобіля вражає своєю елегантністю та спортивним характером. Незалежно від того, чи ви їдете по місту або бездоріжжю, Audi Q6 завжди буде виглядати ідеально. Ну, я скажу, що це класний результат. Ну і копірайтерів тепер дійсно можна з легкістю звільняти.
Тепер роздивимось, як додати chat GPT на iPhone. Для цього нам необхідно перейти за посиланням та створити наш API-ключ, скопіювати його і додати в команди. Команди є різні, від різних авторів, ви можете скачати будь-яку, яка вам буде більш до вподоби. Головне просто ставити в команду ваш ключ. І все тоді запрацює. Також ви можете додати ярлик на робочий стіл. Ну що ж, давайте тепер перевіримо, як це працює. Задамо питання, наприклад, коли народився Шевченко? Ну і звісно отримуємо відповідь. І все працює. А тепер давайте перейдемо до dall-E. Заходимо через наш аккаунт Google і вбиваємо щось типу Audi Q6 в місті. І зараз подивимося на результат, який нам запропонує ця нейромережа. Ось ми отримали 4 зображення. Ну що ж, давайте виберемо одне із них. І спробуємо його трошечки розширити. Зробимо так, щоб штучний інтелект домалював те, що нам потрібно. Наприклад, менеджера. Хай домалює людину. Далі ми виберемо один з 4 варіантів. Хай буде оцей. Давайте спробуємо його поміняти. Зробимо його голову головою корови. Напишемо Cow Face. Добре виглядає прикольно. А тепер візьмемо якусь фотографію з інтернету і спробуємо домалювати її також. Напишемо, що ми бачимо: море та місто. Написали і отримали також 4 варіанти. Вибираємо найкращий і домалюємо ще трошечки знизу, ну а потім з боків. Це нам трошечки не підходить, хай буде простий асфальт. І зліва також домалюємо. Якщо не вдалося з першого разу, просто повторюємо цю операцію. Додамо трошки фотореалістичності.
Ну добре, хай буде така дорога. Ми можемо це все зберегти, але я побачив певний нюанс. Отут в кутку. Давайте також спробуємо поміняти це через нашу затирачку. Виділяємо область, стираємо, а тепер генеруємо зображення. Чекаємо. І все. Вийшло доволі непогано. Ну що ж, а я чекаю вас на наступному уроці, де ми вже будемо розбирати Midjourney.